Пецон, фіндус і торт на іменіни. Був собі дідуню, що звався Пецон і був у нього кіт, що звався Фіндус. Жили вони в невеличкому червоному будиночку, а ще вони мали столярну, курник, дровітню, вбиральню і сад. Довкола садиби розкинулися поля та луки. А неподалік простягався ліс. Кажуть, що Петсон був не сповна розуму. Люди багато чого мелють язиками. Хтозна, чи треба вірити. Звісно, часом Петсон здавався трохи забудькуватим і неуважним, адже він був геть не такий, як інше, бо жив сам і розмовляв із котом. У тому, певно, не було нічого страшного, якби не те, що розповів Густавсон. Про рідке тісто для іменинного торта і про те, як він перелазив через дах, коли збирався до крамниці, і про те, що він прив'язував котові до хвоста шпору. Утім, Густавсон сам усе бачив, тож це була чиста правда. Коли чоловік так поводиться, то, напевно, він таки не сповна розуму. Еге ж? Усе те, що змусило людей так багато розводить про Бедсона, сталося на Фіндусі в День народження. Фіндус святкував той день народження тричі на рік, лише тому, що так було веселіше. Щоразу, коли наставав день народження кота, Пецон випікав для нього іменинний торт. Як завжди, все, пецон уранці навідався в курник і набрав там повен кошик яєць. І ось тепер, сидячи на лаві, що стояла на дворі біля дверей, які вели в кухню, він їх витирав. Яйця мали бути добірні чисті, оскільки пецон усьому був чепурун. Фіндус нетерпляче снував туди-сюди по лаві і чекав, коли вже пектиметься торт. Хіба обов'язково витирати всі яйця тепер? роздратовано спитав кіт. Якщо так, то мій день народження закінчиться швидше, ніж спечеться який небудь торт. Ти ба, який ти нетерплячий, відповів дідуню. Тоді лібонь зараз же й розпочнемо. Візьмемо із собою три яйця, підемо на кухню та й побачимо, чи вийде в нас який небудь торт. Звісно, що вийде, відбрив фіндус. І за хвилину кіт опинився на кухні і уже виймав сковорідку на випікання млинців. Решта яєць залишилась в кошику, що стояв на дворі на лаві. Пецон порозбивав яйця в глибоку миску. Тепер візьмемо цукор, молоко, трішки солі, масло і борошно, сказав він і викладав усе те з комори. Одначе борошна не знайшов. Невже ніде нема борошна? Це ти його поїв, Фіндусе? крикнув він із комори. Правду кажучи, я ніколи не їв ніякого борошна, ображено відповів Фіндус. «Тоді?» Я, Мабуть, сам його поїв, пробурмотів дідуню і почухав у задумі носа. Він ще тричі обшукав усю комору, заглянув у влурубку, в шафу і середину кухонної канапи. Але ніде борошна не знайшов. Тоді я, мабуть, скочу велосипедом по нього до крамниці, а ти почекай тут, я швидко повернуся. Згадав Петсон котові і вийшов на двір до свого синього велосипеда. Проте кіт не захотів чекати на кухні, тож опинився на дворі раніше за дідуня. Коли Петсон викотив свого велосипеда, щоб виїхати на дорогу, то побачив, що заднє колесо проколоте. Що воно таке? Чи це часом не ти, Фіндусе, прокосив дірку в колесі. Трохи розгнівано вирискнув дідуню. Правду кажучи, я ніколи не прокушую ніяких коліс, ображено відповів кіт. Тоді я, мабуть, сам його прокусив, занепокоєно пробурмотів дідуню і потягнув себе за вухо. Але дарма я його швидко полагоджу. Ти тільки почекай тут, поки я знайду в столярні якийсь інструмент. Потім залатаю дірку і поїду куплю борошно, а тоді ми готуватимо далі твій іменинний торт. Проте кіт не захотів там чекати, тож прибіг до столярні раніше за дідуся. Та коли Петсон налаштувався відчинити двері до столярні, ключа в замку не виявилось, і їх відчинити не вдалося. Що все це означає? невдоволено гримнув дідуню. ж ці двері ніколи не замикаються. Це часом не ти загубив ключа, Фіндусе. Правду кажучи, я ніколи не гублю ніяких ключів, украй ображено відповів кіт. Тоді я, мабуть, сам його загубив. Лихо та й годі. В задумі забідкався дідуню і потір собі око. Про всяк випадок він заглянув у вікно, потім ще раз поторгав двері, але вони так само не відчинилися. Аж тут долинув свіст від колодязя, де стояв фіндус і тицяв лапою униз. Петсун поквапився туди. Ова, та ж там на самому споді лежить той ключ, як він туди попав. І як мені його підняти? Він підібгав губи і довгенько розмірковував і, врешті-решт, аж підскочив, коли щось придумав. Уже знаю, якщо я прив'яжу гачка на кінець товстої тички, то безперечно виловлю ним ключа. У тебе є яка небудь довгопалиця? Фіндусе? Правду кажучи, я ніколи не мав ніякої довгої тички, відповів Фіндус, розгубившись, чи треба йому ображатись. Тоді я, мабуть, сам її десь маю, задумався дідуню й почухав свого капелюха. Ти тільки почекай тут, поки я її знайду, потім дистану ключа. Потім ми зайдемо в столярню, потім візьму інструменти, полагоджу велосипед, потім поїду куплю борошна, потім ми далі готуватимемо твій іменинний торт. Протокіт не захотів чекати біля колодязя. Він радіше за дідуня кинувся шукати. І Петсон, і його кіт заходилися повсюх усюдах шукати довгу тичку. Вони понишпорили в курнику, за столярнею, в саду, в дровітні, за красивою канапою і в коморі. Але ніде довгої палиці не знайшли. Аж тут Петсон згадав, що на горищі столярні в нього була довга вудка. Вудка саме те, що треба, міркував Петсон. Та спершу я мушу принести драбину. Перелізти через дах і спуститися слуховим вікном на горище. Але драбина стоїть за дровітньою на Андерсоновому пасовиську, а там ще й злющий Андерсонів бик, що спить, поклавши голову на щабель, ніби на подушку. Тож мені страшнувато брати ту дробину, бо тоді він прокинеться і розлютиться. Насамперед нам треба якось його звідти виманити. Але як це зробити? Петсон почухав собі бороду і замислився, так, що аж хруснуло. Дуже шкода, занепокоївся Петсон. Якщо ми не зуміємо виманити звідти бика, то я не зможу взяти драбини, і тоді я не зможу знести з горища вудку, і тоді я не зможу виловити з колодязя ключа. І тоді я не зможу полагодити велосипед, і тоді я не зможу поїхати купити борошна, і тоді не буде ніякого іменинного торта. А який же день народження без іменинного торта? Фіндус посидів якусь хвильку мовчки, а тоді мовив. Хоча, звісно, деяких корів я таки швидко зрушував із місця, тож, якщо конче потрібно... Лібень зможу зробити так, щоб і той старий бик побіг, як ошпарений. Ну, а я так і думав, поки ще після торта не заболів живіт, сказав пецод і насмішкувато примружився на кота. Але ж, мабуть, наймоторошній у світі кіт інколи трохи ледачиться. Зараз я схожу в хату і винесу кілька речей, і тоді ми, напевно, піддамо бикові жару. Ти тільки почекай тут, а я скоро повернуся, сказав він і пішов у хату. На кухні дідуню стягнув додолу одну із жовтих у червоні квіточки штор, а у вітальні взяв грамофон і якусь платівку. Потім він вийшов до кота і міцно прив'язав йому до хвоста штору. Таку штору використовують, коли проводять бій биків у Іспанії, пояснив Петсон. Не біжи, поки я не згадаю. А тоді він поставив грамофона біля загорожі Пасовиська, де спав Андерсон і бик. Дідуню поклав на диск платівку і покрутив ручку. Із платівки інший дідуню на ім'я Юсі Берлінг співав пісню, що називається На море. Вона кого завгодно розбудить, вдоволено хихикнув дідуню. Коли з рупорта загремотіло і звук полинув над посависьком, бик спершу трохи сонно потупав, поклав голову зручніше на щабель і знову заснув. Оскільки той, хто співав на платівці, починав не дуже гучно, але потім, коли він загримів на повен голос, бик заворушився. Він прокинувся, підскочивши вгору і перелякано розглянувшись навсібіч. Га? Що це таке? Він дедалі дужче палав гнівом і розглючена пас очима джмеля, що пролітав мимо. Ні, то не джміль, звук линув не звідти крутнувся і побачив Пецона, кота і грамофон. А потім, як заревів, он це де? Приберіть ото гуркало геть, інакше я сам його приберу. Він опустив голову і затупав туди-сюди, тобто твердо стати на ноги. Напруживши усі м'язи, розігнався, зробив ривок. І похупотів у бік Петсона, фіндуса та грамофона. Марш! шепнув пецан Котові. – біжи з усіх сил, і фіндус помчав, як та комета з жовтою у червоні квіточки шторою, що розвівалася на хвості. Побачивши його, бик розвернувся і кинувся за ним. Оскільки був настільки сонний і розлючений, що подумав, ніби то штора так жахливо гримотіла. Коли вони пробігли півпасовиська, Петсон швиденько переліз під загорожою, а потім схопив драбину та йну лізти назад. Саме тоді на шаленій швидкості вернувся кіт, тягнучи за собою на хвості жовту штору в червоні квіточки. Бик, що після гонитви був геть виснажений, стояв сапаючи ген на посавиську і не міг уторопати, що ж воно сталося? А от фіндус, на великій швидкості побіг далі, повз лаву біля кухонних дверей достояв кошика з яйцями. Штора зачепилася за кошика і перевернула його так що всі яйця повикочувалися і перетворилися на калюжу. А наступної миті Петсон теж заплутався в шторі, а тоді спіткнувся і плюхнувся просто у яєшню. Не лишилося жодного цілого яйця. Петсон сипнув довгою добірною лайкою, на силу підвівся на ноги. І злісно витріщився на слівську калюжу. Навіщо ти, Фінтусе, поставив кошики з яйцями на лаву? Тепер глянь, що з нього вийшло, загорланив він. Правду, кажучи, я не ставив на лаву ніяких яєць, ображено засичав кіт. Тоді я, мабуть, сам їх поставив, засичав у відповідь дідуню. Потім він угамувався, оскільки це був фіндусів день народження. Як же це все прикро, зітхнув він. Власно, мені треба трохи прибрати, перш ніж далі заходжуватися коло твого іменинного торта. Бо я таки люблю охайність. Тоді він узяв лопату і став згрібати ту глузяву яєчню в помийне відро. Саме тоді навидався Густавсон. Привіт, Петсоне. Ова, ти, як завжди, працюєш, не покладаючи рук, промовив Густавсон і з цікавістю вивалив очі на яєшню. Гмм, сьогодні не так, щоб і дуже, відповів Петсон. Річ у тім, що ми святкуємо день народження, тож я збирався вчинити тісто на імінний торт. Я надумав спекти дуже смачний іменинний торт. Він підгріп із калюже рештки яєчньої глизявки. Ось так, випроставшись, мовив дідуню і став витирати руки об штани ззаду. І тут відчув, що штани повністю у яєчній слизоті. Я ж можу купити собі пару нових штанів, подумав він і скинув із себе ті, в яких був. Мабуть, викинемо і їх сюди. Якщо дехто святкує день народження лише тричі на рік, то повинен бути охайним. Сказав і запхнув свої штани у відро. Густавсон не звадив погляду із глизявки в помийному відрі. Рідке тісто на іменіний торт він крадькома зиркнув на Петсона. Напевно, Петсон з глузду з'їхав. Краще не звертати ні на що уваги. Отже, це буде іменинний торт для тебе і для кота? Ой, як цікаво! сказав густавсон якомога підбадьорившимся тоном. Ще пак, за власним рецептом, відповів Петсон і запишався, але спершу мені треба сходити до крамниці і купити борошна. Покоч чекай тут хвильку, я зараз повернуся. Він узяв драбину і приставив її до столярні, поліз угору і зник по той біч гребеня даху. Густавсо кілька хвилин стояв і глядав на дах. Потім подивився на бовтанку з яєчні в повмийному ведрі, на кота, що нетерпляче сновигав туди-сюди із жовтою в червоні квіточки шторою прив'язаною до хвоста, і на заведений грамофон, щоб зупину горлав: Море, на море, море, на море море. На море. Потім знову взвів очі на дах, де зник Петсон. Та ж до крамниці в інший бік, мовив він упівголоса. Потім Густавсон обернувся і подався додому. У нього був дуже спантеличений вигляд. Від того дня всі в околиці вважали, що Петсон став несповна розуму. Проте Фіндус так не думав. Бо коли дідуню заліз слуховим вікном на горище столярні, то за одну мить знайшов вудку, потім спустився додолу і міцно прикріпив на самому кінці вудки гачка зі сталевого дроту, а тоді погликав до колодязя і виловив ключа. Потім він відчинив двері до столярні, знайшов свої інструменти і залатав дірку на колесі і поїхав велосипедом до крамниці. І купив там борошна та нові штани і приїхав додому спік для фіндуса присмачнюший іменинний пирог. А тоді вони сиділи в саду, пили каву, наминали торт і слухали віденський вальс на грамофоні. Достеменно так, як завжди робили на фіндусів День народження. Е, ні, пецон не став. Не сповна розуму.